Доброго здоров'я! У нас є три масивні завидні шапинки білих грибів. І що ж з ними робити? Посушити жалко. Зазвичай ми сушимо білі гриби трошки старші, з жовтими або зеленкуватими трубочками. А тут гриби молоді. У них трубочки ще білі, ніжки я посушила, вони розущільнились. А ці гриби відмінної якості. І маринувати їх незручно. Я мариную білі гриби з невеличкими шапинками, зовсім молодесенькі. А ми зробимо найкращу консервацію з білих грибів на зиму. Ми гриби посмажимо. Насамперед потрібно їх порізати. В сковороду чи в казанок, як у мене, наливаємо олії і закидаємо сюди білі нарізані гриби. Смажимо гриби на середньому вогні. Гриби смажаться, тушаться. Солю додаю чайну ложку солі. Точно доводити до смаку буду вже потім, наприклад, на Новий рік, <laughs> коли розкрию баночку з грибами. Тоді додам цибульки, перцю, може ще чогось, наприклад, чебрецю, чого схочу. І тоді ж буду точно пробувати на сіль. А зараз солимо приблизно.
Ця консервація відома давно, і вона доволі дорога. По-перше, білі гриби не просто так знайти. По-друге, вони заливаються топленим маслом. А топлене масло робиться так. Масло розтоплюється, збирається верх, середина використовується, а низ осадок залишається. Звісно, такий метод вимагає коштів. Але ми зробимо простіше і дешевше. Я до грибів додам вісімдесят грамів масла, воно перетопиться і змішається з грибами. І масло ми ніяк розділяти не будемо. Хай гриби протушаться з маслом ще хвилин двадцять і будемо розфасовувати. Мої гриби в банці майже повністю покриті розтопленим вершковим маслом. Проте я ще про всяк випадок розтоплю грамів десять вершкового масла і поллю зверху. Підсолю. Масло шкварчить, значить розтопилося, витопилося. Тепер я спокійна, масло повністю покрило гриби. Звісно, банка у мене була стерилізована сухим способом в духовці. Закатуємо. Отака шикарна консервація для подиву рідним та близьким у зимові свята. Консервація захолола і готова до зберігання. Зберігати такі білі гриби потрібно в прохолодному місці. Зараз я цю банку поставлю в холодильник. На мій погляд, строк зберігання два-три місяці у нас більше не затримується. І готувати таку консервацію, як ви впевнились, дуже просто.